От ми багато говоримо про те, що Telegram потрібно заборонити, тому що через нього вербування відбувається. Однак цього ніхто не робить, не обмежує, як мінімум, не виставляє якихось умов. Ми ж можемо через операторів зв'язку, через тих операторів, які надають послуги мобільного інтернету або стаціонарного інтернету, контролювати цей інформаційний потік в telegram-каналі, в телеграмах маю це на увазі, і дивитися, якось асоціювати, хто, звідки, як вербує. Ну, це величезна робота. Це величезна робота, і вона, бачите, мабуть, Іван Іванович став тим, ця подія з ним, я надіюсь, стане точкою відліку, коли ми почнемо відрахунку, коли ми почнемо все-таки ці заходи активно впроваджувати. І Служба безпеки займеться своєю безпосередньою роботою і покаже її ефективність, тому що саме на ній лежить відповідальність за ці речі. Я бачу сьогодні навпаки, що Служба безпеки України намагається приховувати ці проблеми і прогалини, тому що, наприклад, 22 квітня 25-го року було зроблено замах точно такого ж характеру на співробітника Сил спеціальних операцій з підрозділу проведення спеціальних дій на окупованих територіях і на російській території. Тобто те ж саме, чим займався Іван Іванович. І це вже, бачите, пройшло 2 місяці і знову такий замах. Там теж людина підійшла до нього ззаду, коли він, вийшовши з спортзала, клав свою спортивну сумку у багажник автомобіля типу джип, і у скроню здійснила постріл йому з пістолета. Однак, слава Богу, ця людина вижила. Він нещодавно, пару днів тому чи тиждень тому, прийшов до тями. Це якесь Боже провидіння, що він залишився живий, тому що куля відбилася від протилежної скроневої кістки і попала в лобову кістку, і там залишилася всередині, однак він вижив. Яке його буде здоров'я, ми не розуміємо, однак, ось, так от я хочу сказати, що про цю подію ніхто ніде не сказав, ніхто нічого не коментував.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.